Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, можна сьогодні запитати кожного і кожного із нас, чи ми отримали подарунки від Святого Миколая. Бачу ваші усмішки і кивання головою, але то тільки початок дня, то ще буде багато подарунків. Можна поставити і друге питання. Чи в імені Святого Миколая ви комусь зробили подарунок? І думаю, що тим більше. І якщо хочете зараз зробити подарунок, то є така можливість, бо на цій літургії ми можемо помолитися за багатьох людей. І Бог їм пішле в серці мир. А скажіть, будь ласка, давайте подумаємо, чи мир Божий в душі людини то не найбільший подарунок. Так прагнемо цього спокою, цієї рівноваги. І Бог нас в ці хвилини обдаровує, бо сьогодні свято доброти і милосердя. Кожний день має бути в нашому житті доброта і милосердя, але сьогодні особливий день, бо діти заглядають під подушки, під двері, під ліжка. Бо зараз такі подарунки, що під подушки вже не поміщаються. І сьогодні свято доброти і милосердя. Про Миколая можна довго розказувати, але знаєте, яка така ключова із сьогоднішнього свята, така головна відмінність його, що Миколай робив подарунки таємно. Ви, напевно, не раз чули і знаєте ту історію, що померла мама і батько мав трьох дочок, і ті дочки не мали за що жити, не було за що купити їжі. І навіть кажуть біографи Святого Миколая, що батько їх заставляв якимось нечесним шляхом заробляти гроші, щоб було за що прогодувати сім'ю. А Миколай дізнався, але не приніс ні їжі, не приніс ні грошей, але склав ці гроші в якусь таку калитку і через вікно закидав ці гроші до хати, щоб сім'я мала на що купити їжу. Робив це таємно. Зрозумів слова Ісуса Христа, що робить права рука, нехай не знає ліва. І дуже за цю сім'ю оболівав і роздав багато-багато свого майна для убогих.
Але, напевно, щоб мати таке добре, велике і щире серце, що його знає весь світ, навіть за Союзу хотіли зробити зі Святого Миколая Діда Мороза, але ми тут, на Галичині, ми знали свято Миколая. Ми заглядали під наші подушки, і цього свята ніхто від нас не може відібрати і знищити. І ми, і Святий Миколай, напевно, щоб мати таке добре серце, щоб на всі віки, на всі століття його знав весь світ, він мусив спочатку тої любові дізнати від своїх батьків і від Бога, бо батьки виховали його духовною, релігійною людиною. І ми хочемо робити добро і робити милосердя, але нам так само треба, і смирення полягає в тому, що вміти приймати подарунки, співчуття, зрозуміння, милосердя. Ми маємо давати, але деколи треба нам прийняти, і ми приймімо у цей благодатний день це милосердя Боже, яке сьогодні в ці хвилини спливає на кожну і кожного з нас. Бо ми деколи, як чули ми в минулі, минулої неділі, як ті поранені люди на узбіччі, а Ісус, як той милосердний самарянин. Нас могли поранити інші люди, тяжкі обставини життя, ця жорстока, невиносима і кривава війна, якісь залежності, багато-багато чого, навіть ми самі себе покалічили, душу свою маю на увазі. І лежимо деколи край дороги і не можемо піднятися, і опускаються руки, а Ісус Христос, повний милосердя і доброти, приходить і ці рани душі людини намащує олією і поливає вином. Це такі символи Божої благодаті і Божої дії, і веде нас до заїзду Христової Церкви, до спільноти, щоби і ми милосердя дізнали і зцілилися, і в Різдві, до якого ми вже готуємося, і вже на утренні були співи, що ось Вифлеєме готуйся, діва надходить, щоб народжувати, і вже ми готуємося до Різдва, бо Бог з неба приходить, щоб проявити над кожною людиною свою величезну батьківську турботу, свою невимовну батьківську доброту, і зцілити і гоїти рани нашого серця. І Бог зробить нам сьогодні на цій службі Божій ось цей подарунок, подарує нам мир і сили.
А ми, за прикладом Миколая, так само хочемо служити нашим ближнім. Милосердя має дуже багато обличчя. Ми так звикли, і це нормально, бо люди так ми візуально все сприймаємо. І подарунок то щось таке видиме, яскраве, що можна помацати, відкрити, подивитися, використовувати. Це щось видиме. Але скільки є таких подарунків невидимих, хоч хоча б молитва за когось. А слова заохоти для тих, хто якось зневірився і не відчуває в собі впевненості, хто втратив якось ґрунт під ногами, підбадьорити людину, а не засудити і не перекреслити. Хіба це не милосердя? А просто скільки людей втратило помешкання, рідних, близьких, поранених, калік, без ніг, без рук. Що скажеш, як тут проявиш милосердя, чи та копійка поможе? Поможе. І копійку треба деколи дати, якісь гроші, але деколи просто обняти і сісти, і сказати просте слово, бо не годен підібрати слів. Я в таких ситуаціях не раз був, то дуже тяжко підібрати слова, але сказати можливо, я з тобою, я молюся за тебе, я з тобою. Підкажи мені, чим можу тобі допомогти, бо не годен зрозуміти. Я з тобою у ці хвилини смутку, втрати, болю, розпачу. Я з тобою так, як можу, як Бог мені підказує. І це так само милосердя, і добре слово, і навіть маленька усмішка. Думаю, що це теж милосердя. Бо якщо людина напружена або не знає, чи ми до неї доброзичливі, чи ні, то усмішка може бути виявом так само доброти і милосердя. Святий Миколай брав участь в Нікейському соборі, а ви по телебаченню, по інтернету ми слідкували, як папа і Вартоломей, патріарх, і папа Лев разом молилися і відзначали тисячу сімсот років ювілей цього собору. І Миколай був на цьому соборі. І так думаю, чи говорити вам про ту подію, що сталася на соборі, щоб якось ви не зрозуміли, що я хочу представити щось, якийсь негатив із життя Миколая, але кажуть, що Миколай вдарив обличчя Арія, бо була суперечка, чи Ісус є божественної природи, чи тільки людської. Арій казав, що ні. І якщо ви собі загуглите в інтернеті, то викине зображення. І такий один священник тримав в молитослові, такій священичій молитовній книжці, таку не то малюнок, не то іконку, де, Арі, де Миколай б'є Арія. Так вдаряє в обличчя, Арій відвертається.
І це можна порахувати як чесноту Миколая, таку велику ревність за віру, таку велику, а може і вияв його слабкості, бо так часто ми в житті керуємося емоціями, і так часто емоції і для нас беруть верх, коли ми хочемо керуватися розумом, і чого ж нам дивуватися? Попри всі наші слабкості, недоліки, наші темні сторони, бо людина – це сплетіння світла і тіні, ми хочемо так само робити добро, більше чи менше, в міру нашої можливості. А це добро має такі різні обличчя: слово підтримки, подарунок, молитва, присутність, час подарувати іншій людині. Так спішимося, так не маємо часу, а хтось хоче просто вилити нам свою біду. Як то знайти той час для своїх рідних, домашніх, щоб деколи людину вислухати, бо Миколай брав взір із свого і нашого Бога Ісуса Христа, бо Бог безконечно і безмежно добрий, так, що ми навіть собі не можемо уявити. Його любили батьки. Коли батьки люблять дітей, важливо, щоб не залюбили їх, тобто не все їм дозволяли, бо це не любов вже буде, а щось інше. Але хто дізнає милосердя, хоч трохи, попри свої слабкості, попри свою емоційність і всякі упадки життєві і грішні наші сторони, зможе так само проявляти милосердя до других, в дрібному чи в більшому вимірі, не тільки на Святого Миколая, а сьогодні нехай кожна душа отримає від Бога подарунок миру і сили.